Поліція Ізраїлю затримала екс-майора держохорони Миколу Мельниченка, правда, лише на кілька годин. Кажуть, затримали, як виявилося, жителя Сполучених Штатів українського походження на прізвище Melnychenko ще тридцятого листопада. При цьому підтвердити, чи був у Мельниченка паспорт громадянина США, в ізраїльській поліції не змогли. Мовляв, його наявність можуть лише припустити з того, що він сам назвався жителем Штатів. Українського екс-майора підозрювали у намірі вчинити провокацію. У відділку його коротко допитали, але підозри не підтвердилися, і Мельниченка за кілька годин відпустили на всі чотири боки. Про затримання напередодні розказував і сам Melnychenko. Правда, казав, що арештували на вимогу українських спецслужб. Ще й додав, що він нібито планував зустрітися з президентом Віктором Януковичем, який саме приїхав з візитом в Ізраїль. От правоохоронці і попередили про можливий замах на життя українського президента саме з боку Мельниченка, звідси і затримання. А от в Україні поговорити з президентом Melnychenko не може. Він у розшуку. Щодо нього правоохоронці розслідують кілька кримінальних справ за розголошення держтаємниці, підробку документів та перевищення влади чи службових повноважень. Раніше Melnychenko переконував, співпрацювати зі слідством готовий, але говорити буде не в Україні. Раніше Melnychenko також зізнався, що має не лише український, а ще й кілька паспортів інших країн.